Добрий день всім! Хотів би вам показати, як нейромережа може намалювати українські прислів'я та приказки. Я вибрав сім, ну, хіба для мене найвживаніших, які я колись в своєму житті вживав. Ну, може, навіть ви. От. А, почну з першого. Тут назва прислів'я. І його переклад на англійську мову. Тут я ще додав трошки більше деталізації, ре, реалізм, ну, щоб максимально були гарні малюнки. Ну, Почнемо з першого. Буває, що корова літає. Хоча в моєму районі казали, буває, що і п'яний співає. Неважливо. Добре, почнемо. І ось ми маємо перші чотири малюнки. Цікаво. Оберу четвертий. Бо тут в корови крила. Так, і ось перший малюнок. Буває, корова літає. Хе, краса. Знаєте, що це мені е, нагадало? У вас був колись цей прикол на телефоні, де мужик б'ється з коровою. Саме цей. Так, а знаєте, яка в мене є ідея? Зараз покажу. Так, і ось нам корова кунг шаолінь Побачимо ближче. Мені дуже сподобався малюнок один. Ось він майстер кунг фу. Коров'яний. Так, ну що ж, продовжимо. Значить, це у нас буває корова літає. Наступний в нашому списку боятися вовка в ліс не ходити. Так. Ну, не знаю. Мені... З цих чотирьох найбільше понравився саме цей. Тут воно просто вовка намалювало. Ну тут... А тут наче така інтерпретація нейромережі. Е, ця, і це який великий вовк. Чоловік, який не боїться вовка, і дивиться йому прямо в очі. Це просто круто. Беремо наступний. Наступний у нас списку дарованому коневі в зуби не дивляться. Це буде щось цікаве і веселе. І ось дарованому коневі в зуби не дивляться, Боже. Ви тільки гляньте на це. І це однозначно номер один. Однозначно. Ви тільки гляньте на це. Я кожен, кожен раз здивований. От коли вам подарять такого коня, мені здається, це кінь Нацгулів з володаря перснів. Такими залізними зубами. Це щось неймовірне. Так, добре, значить, отакому от подарованому коню зуби, дивитися не треба, бо інше може щось відкосити. Так, ідемо далі. Не такий страшний чорт, як його малюють. Спробуємо. І ось вам не такий страшний чорт, як його малюють. Нейромережа. Зрозуміло, тут дуже класно. Мені подобається номер 4. Чомусь завжди номер 4. І ось ми маємо не такий страшний чорт, як його малюють. Дійсно круто. Він тут страшний. Так, я бачите, маленькі є маленькі недоліки з руками, але вони майже непомітні. Але чорт. просто крутий. Так, йдемо далі. У нас на черзі в тихому болоті чорти водяться. Знов тема чортів. Так, починаємо. І ось в тихому болоті водяться чорти. Номер один однозначно. І ось такі чорти, на думку нейромережі, вводяться в болоті. Ем. Нема слів. Так. У нас. Наступний. Не лізь поперед батька в пекло. Напевно, кожен вживав цю приказку. І ось не лізь поперед батька в пекло. Ну, що Батько є, Ну мабуть, там повинна бути дитина, дитина є. Це щось дивне. Мені здається, найкраще Це ось це. Так. Так Не ліз поперед батька в пекло. Дивіться, досі таки добре намалювало. Пекло попереду. Далі йде батько. Ну а дитина, яка не повинна йти поперед батька в пекло. Позаду. Може це, звичайно, трохи буквально намальовано, але ж. Дуже круто. Так. Ну, я думаю, час закінчити спеклом і чортами і спробувати найцікавіше. Це коли рак нагорі свисне. І ось в нам приказка, коли рак нагорі свисне. І мені здається, тут тільки номер 4. Ви тільки погляньте на це. От ви, коли вам казали, коли рак на горі свисне. Як ви це собі уявляли? А насправді воно виглядає ось так. Ось так свистить рак на горі. І тепер ми з вами розуміємо, в якому випадку Росія може перемогти, тільки якщо рак зробить ось так. Так, ну ось, значить, якось так виглядають приказки. Ану, дайте мені хвилинку. Так, і ось наші картинки, які ми отримали, прописуючи в нейромережі приказки. Я спочатку думав, що це мій улюбленець, але тепер це він. Ну, і тепер трохи магії фотошопу, і ми отримаємо щось таке. Ось так виглядають приказки, які ми намалювали за допомогою нейромережі. Як вам подобається, можете написати в коментарях, які ви використовуєте приказки в своєму повсякденному житті. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ. Підписуйтесь на канал і подяка всім новим підписникам. До побачення!